Доброго дня! Сьогодні ми вчимося сушити овочі для сухих супів та борщів. І почнемо з моркви та бурячка. Бурячок. Бурячок ми сушимо і червоний, і ситцевий. Єдина відмінність – червоний буряк залишає свій колір, а ситцевий буряк може змінити свій колір на дуже-дуже темний, але того лякатися не треба. Смакові якості буряка залишаються, його можна використовувати при фасуванні. Так от, моркву та буряк ми тремо на велику тертушку. Викладаємо середнім шаром на лотки. На нижній лоток обов'язково кладемо сітку або марлю. Це для того, щоб захистити нашу сушарку від попадання овочів всередину сушарки. Сушимо приблизно вісім-дев'ять годин, в залежності від потужності вашої сушарки. І висушити треба і моркву, і буряк до стану шелестіння. Краще пересушити, ніж не досушити. Капуста та цибуля. Капусту та цибулю ви нарізаєте трошки більшими шматочками, ніж на борщ. Краще просушувати ці овочі на відкритому повітрі, але якщо немає такої можливості, відкриваєте вікна в квартирі і сушите і цибульку, і капусту. Цибулю, капусту, моркву та буряк краще зберігати в целофанових кульках. У мене був такий не дуже приємний досвід. В березні місяці ми почали складати в тряпчані мішечки ці овочі, і протягом двох днів вони набиралися вологи, і мені приходилося це все пересушувати. Тому я прийшла до висновку, краще в целофанових кульках зберігати. І ми плавно з вами перейшли до картоплі. Так, її сушити важче, але цікавіше. Ми сушимо двома способами картоплю. Перший спосіб підходить для картоплі, яка зараз от стара, ну, чорна всередині, та? То ми користуємося першим способом. Картоплю ми чистимо, нарізаємо на слайси, промиваємо ці слайси в холодній воді, кидаємо в киплячу воду, варимо три-п'ять хвилин в залежності від сорту картоплі. Дуже уважним треба бути, її треба не доварити. Не доварити. Потім цю картопельку ми промиваємо знову три-п'ять разів в холодній воді. В залежності від крахмалю. Якщо крахмалю небагато, ну, можна промити раз і два. Якщо крахмалю багато, то три-чотири рази це точно. Як дізнатися, що крахмалю багато? Коли ви кидаєте картоплю в киплячу воду, з'являється піна. Так от, якщо цієї піни дуже багато, крахмалю багато. І ви миєте від трьох до п'яти разів. Потім картоплю викладаєте на лотки в один шар.
Одну на одну ви не кладете, вона не просохне. І сушите теж шість-сім годин. Сушити треба теж до стану шелестіння. І тут є дуже цікавий нюанс. Коли ви йдете з дому, картоплю вимикати не можна. На годину, на дві можна вимкнути бурячок, моркву, ну, вони потерплять. А от картоплю ні. Картопля стає слизька, вона набирає неприємного такого запаху, ну, її тоді просто можна викинути. Такий досвід у нас теж був. І другий спосіб приготування картоплі. Це картопля, якщо вона в хорошому стані, от зараз молода картопля, ми її варимо разом з кожурою. Вона тоді охолоняє, її почистити, порізати на слайси, можна порізати на блендері, але треба її занурити в холодну воду, тоді вона краще ріжеться. Або ножем, ну теж ніж занурюємо в холодну воду. Коли варите картопельку, її теж треба не доварити. Це обов'язкова умова. Ну і сушимо знов-таки на сушарці від семи до восьми годин. Я приготувала вам картоплю. Картоплю можна зберігати в мішечках тряпчаних, вона вологу не набирає і вона прекрасно зберігається. Дивіться, який стан картоплі. Вона має шелестіти. Бачите, так. Вона має ламатися. От. Тобто вона не гнеться, вона ламається. І вона така напівпрозора. Ну, це картопля зварена першим способом. Другим способом картопля зварена, вона така більш жовтого кольору, така більш насиченого кольору. І вона більш цупка, ламається так тяжко. Але е, другим способом картопля зроблена, вона менш енергозатратна і вона набагато смачніша. Я поділилася з вами всіма своїми секретами. Я бажаю вам успіху і бажаю вам смачних супів та борщів.